Якщо ви хочете їсти полуницю аж до першого снігу, то бажано мати на ділянці сорти всіх категорій – суперранні, ранні, середньостиглі та пізні. Про перші два види ви почули у попередньому сюжеті. Привіт, мене звати Емілія Гармата, і разом будемо дізнаватися про пізні сорти полуниці. По-перше, слід знати, що чим пізніше дозріває сорт, тим більші і солодші його ягоди, тому що вони отримують більше сонця. Середніх та пізніх сортів багато, але ми поговоримо про найпопулярніші, а отже, про ті, що довели свою якість серед багатьох покупців і садівників. Чи чули ви про ремонтантну полуницю? Це складне слово означає, що рослина може давати плоди повторно. Тобто таку полуницю ви можете їсти в червні, потім ближче до кінця липня, а потім знову у вересні-жовтні. До багаторазових можна віднести Альбіон, один з найбільш продуктивних сортів. Він дуже любить вологість і рясний полив. Але, як не дивно, не любить дощі. Якщо під час дозрівання ягідок їх було багато, то у смаку з'явиться легка кислинка, і він стане невиразним. Але при сонячній погоді Альбіон солодкий-солодкий. Вишукана королева Єлизавета. Так, це теж назва полуниці. Дає ягоди у 4 хвилі з червня по жовтень. А якщо вирощувати Єлизавету у теплиці і правильно доглядати, то вона може почати достигати навіть навесні. Ягоди великі, насичено червоні та не мнуться, навіть коли повністю стиглі. Цей сорт стійкий і до посухи, і до дощів. А от німецький сорт Мальвіна пізнього дозрівання. Його ягоди достигають аж після середини червня, коли ранні сорти вже не приносять ягід. Чим старший кущ, тим пізніше достигають ягоди Мальвіни. Вони, до речі, зовсім не мають кислого смаку. М'якоть полуниці солодка, навіть коли вона не достигла. Трішки поговоримо про середньостиглі сорти полуниці. От, наприклад, Фігаро – це добірний голландський сорт, вага однієї ягоди може перевищувати 100 грамів. Або Флоренс – сорт англійського виведення. Він морозостійкий і залишається солодким навіть за умови дощового літа. Ягоди цього сорту соковиті і мають пряний суничний смак.
Полуниця пізніх сортів користується великою популярністю не лише в Україні, а й у всьому світі. Це можна легко пояснити. По-перше, її пізнє цвітіння. Це свідчить про те, що рослини не піддаються впливу морозів. Її врожайність дуже висока, а головне – стабільна. Навіть з плином кількох років можна бути впевненою у своїх грядочках. Полуниця дуже смачна. У цій ягоді є все. І гарний зовнішній вигляд, і смак, і користь. А якщо ви посадите полуницю власноруч, то щороку будете чекати врожаю. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!